Хотів би записати таке відео про обв'язку щеп. Ну, це мейнор, щеплений на дику сливу, дичку, і обв'язаний ізоляційною стрічкою. І мова піде про те, що деякі кажуть, от правильно липкою стороною стрічки клеїти назовні, щоб не приклеювалось до штамба. Але це, не знаю, я ніяких таких наукових робіт не зустрічав, що там хтось там сказав правильно, неправильно. І багато, звичайно, науковці роблять. Можливо, я і, звичайно, я не все і бачив, і може хтось знає такі праці, і хай підскаже. Але я не чув, і багато науковців користуються стрічкою ізоляційною, але по-різному роблять і так, і так. А правильно, неправильно, ну якщо приживається і якщо подобається, то для того те і є правильно. Але ну, десь років більше 20 назад я також знав цей забобон і ліпив стрічку липкою стороною назовні. Але це мені не подобалось, стрічка постійно прокручувалася, погано фіксувалася, ще як холодна погода, то це взагалі було незручно. І ну, я думаю, попробую навпаки. Ну, попробував, все, ніякої різниці не побачив. І ну, так я до сих пір роблю. Які є такі думки, чому і як? Можливо, да, я ж всі стрічки не пробував. Можливо, є такі стрічки якісь там дуже токсичні, але ця частина кори, вона, в принципі, вона одна з вмерша. На любому, що на однорічному, що на багаторічній деревині. І ну, я не знаю, я не зустрічав ще такої ізоленти. Але є такі нюанси, на які треба звернути увагу. Я, ну, не знімаю цю стрічку. Це минулорічна, покажу там, де і багаторічні є. Стрічку потрібно вибирати, яку ви використовуєте, тому що є стрічка, яка тягнеться, ця тягнеться, і є, яка не тягнеться. В принципі, можна скотчем, чи як називає скотч, тейп, можна і тейпом обв'язувати, але він не розтягується, його обов'язково треба буде надрізати чи зняти.
Ну, якщо ви плануєте знімати, то звісно ця липка частина, вона буде, можливо, там пошкодить. Але навіщо знімати, якщо можна, наприклад, взяти ножика, так, надрізати, і воно з часом, ну, його не треба знімати, воно з часом саме злізе. Ну, і не пошкодить нічого. Зараз я покажу інші. Ну, тут дерева, тут теж я не знімав ніколи, цю стрічку я не знімаю. Ось, наприклад, ці щепі, вона тут не дуже добре розвивається, тому що вона в нижній ярус щеплена. І вона вже лишайником заросла, вон видно, ця стрічка. Тут вже на ній лишайник. Я її так і не знімав. Ну, не знаю, комусь мішає. Тут деякі, вон там видно, вона з часом сама злазить, якщо вона розростається. І нічого страшного. Я беру стрічки як білого, так і чорного кольору. Ну, тут чисто другий раз теща з тестем кажуть, не ріж, не щеплю, то я, щоб вони в очі не кидались, щеплю такою темною, воно зразу особо не помітно. Я вже для себе зробив висновок і, ну, я вже, в принципі, знаю, що це фірма, це Теса. В неї хороша якість, ну, така, як мені підходить. Вона тягнеться, добре клеїться. Ось. Ось як. А якщо ви іншу фірму хочете вибрати, там, чи, допустим, щось вам не підходить, просто в магазині відклеюєте трохи, пробуєте, дивитесь, як воно тягнеться. От воно тягнеться добре, значить підходить. Ну, якщо вона не тягнеться, то її потрібно потім зрізати. Це іншої фірми. Просто треба було мені, не знаю, вже, можливо, я просто різними кольорами помічав, а не підписував, коли треба було. Ну, це теж трохи тягнеться, але вона рветься. Отак. Ну, Теса краще. Також біла добре, на ній можна підписувати. Зараз я покажу, як я це роблю. Наприклад, підписую.
Цю частинку отак відрізаю. Надіюсь, правильно я добре відрізав. Ну, тут це актинідія щепа. І от так я надіюсь, видно. Добре це робити перед щепленням, вона підсохне і маркер підсохне і не буде. Потім так роблю такий маленький загин. Воно виходить, це стійкий маркер, але вітер, температура, воно може розтягуватись і все одно ультрафіолет впливає, може трохи вигорати. Ну, якщо в хорошу погоду зроблений напис, то воно добре тримається. Якщо в мокру, то з часом воно гірше тримається. Отак закручую, ну, не дуже щільно, щоб воно, якщо буде рости. І ця частина, отут липка трохи лишилась, вона приклеюється, буде триматися і не болтатися. А це, що я загнув отут, потім за цей, коли нам потрібно прочитати, за цю частину добре легко взяти і відклеїти. І відмотати, подивитися, потім можна і назад замотати. Отак. Ну, це все, що я хотів сказати.